Кагатуємо сонях, бо йде паралельно сонях і кукуруза. Сьогодні-завтра соняшник вже повинні завершить. А це ж отам завальна яма, сюди в копра подається і далі он чуєш, як шурдить. Іде, йде, йде, і зерно йде на сушку. Зараз запустять і другу, піде в поток і піде вже на хранення. Оце так процедура дуже довга. Ну як дуже довга? Воно, звісно, є техніка, все то.
Ну, все
У вас як? Простіше в електромашині, га?
Та в нас взагалі там мотор і редуктор, все, більш нічого немає.
А ти де обслуговуєш?
Ніде. Поки що ніде.
Така, а, ще просто не це.
Я вже на ній проїхав десь 4 тисячі, поки що там, в принципі, немає чого робити.
Ну треба тільки ж масло в редукторі обов'язково.
Масло в редукторі раз 45 тисяч 50. Ну це рекомендують. Сам завод взагалі нічого не.
А ти ліфа взагалі обслуговував?
Ліфа ні.
В слідуючому відео розкажи подробиці.